Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. А у нас сьогодні трошки... Добрий день. Трошки робоча середа. Вийшли ось на вулицю. Хочемо... Дивіться, дивіться, що він робить. Сімба. Хочемо поскладати все на свої місця. Ну як на свої місця? Треба шлангу скласти. Бо я <clears throat> почитала, що передають таке щось сніжок. Ну, я так думаю, що це більш туди на західній частині України, але треба вже бути готовим, тож зараз трошки попрацюємо, бо шланги лежать, там дощечки лежать, так що беру вас разом з собою і ходімо працювати. Максим вже ось починає розбирати ці шланги. Та ми б їх вже давним-давно склали, так я з тією полуницею, я ж її пізно садила, щоб поливати, не носити воду. Зараз складемо і все. Я пішла он ті маленькі, буду скручувати. Листя, бачите, ще он не все опало. Яблуньки так стоять взагалі зелені. Один є. Що там? Та я зараз допоможу тобі. Макс, є проволока, чим закручувати? Де? Там, де руками?
Тут собі зв'язано. Не розкручу.
Так.
Хай буде так.
І ще одну, да, шукай?
Там
Де?
прив'язано.
А оце ми не будемо відкручувати? Так, головне не намочитися. Що там, я погано зав'язала? А, то ти свою перев'язуєш. Ох, у нас з цими кранами. І які вони були? І пластмасові, і не пластмасові. Все одно біжать страшне. О, давай, а ну підніми, може, трошки. Диви, яка жовта. У нас у воді дуже багато заліза. У нас у будинку фільтр стоїть. А тут ні. Бо куди на город не треба. Треба, щоб мороз вдарив і листя впало. Диви, вишня вся висить. А персик, бачив, той зовсім впав, а цей ні, хоча одне й те саме. Це ж щепа з нього.
Та я думала, сьогодні ми з тобою ще зріжемо цей яблуню, от, ну це ж тобі спать, то не встигнемо ми з нею. Макс там ще он котел чисте. Зараз покажу, що у нас там за приспособи. Поки, правда, порошком, але треба і той штукою. Супер. Оце цей кіт завжди кудись лізе. Тобі зручно? Норм в тебе все? Зараз Макс вийде. Сиди, сиди, я не буду вставати, хочу показати. А, зліз? А, хату відкрили, хату відкрили. І двері відкрилися, він бігом біжить. Ну як, ми його то запустимо, але ми на вулиці, нехай і він сидить. Ну що, і наступним кроком у нас буде, це зараз будемо робити, щоб курі не літали. Ось таку сітку взяли. Ми спочатку думали оцю затіняючу, але Максим каже, що сніг вона обвисне і все, на зиму вона не годиться. Тож взяли таку ось секцію не дуже велику. Коротше, саме дешевше брали та і все. Зараз будемо їм тут будувати хатки, бо перелітають. Обрізали і одне крило летять, і два, <laughs> вони все одно летять. Так що зараз завішаємо, бо вони і цей. І шифер тут уже треба відмивати, чистити від них, і перелітають. У нас там ніхто не живе, де сусіди. І собаки бігають, там немає паркану. А то такі гарні, великі собачки бігають, то ще з'їдять. Так що. Та й лисиці в нас тут бувають, так що треба закрити, і нехай вони собі сидять. Стою, знімаю, а Максим сміється, каже, мала куча, дайте ще. Свині, що там? А, бачите, обляглися. Сплять. <laughs> Ті в одну сторону, а та мала туди. Вилізла зверху, <laughs> дивіться. Точно мала куча, дайте ще. Тільки ви в туалет тут почали ходити там, де ви поруч спите. Хто? Кабанюрка? Ні, ти не кабан. А ну покажи, кабан боїться. А ну, відійди, щоб я побачила, хто ти. Ну, ти така, що там лежиш. Страшно чи що? А, ти дівчинка. Кабан чорніший, воно й видно. Він трошки більший і чорніший. Що, що, що?
Максим сьогодні трошки чистить котел, бо смола там от з'явилася. В тому році дуже багато було коментарів, що у вас мокрі дрова і того так багато смоли. Уже сухі у нас. Оці останні 2 роки у нас сухі дрова, а смола все одно є, бо у нас не дуже воно горить, невеликий вогонь. Бо коли у нас тут буде дуже гарно топитися, то у нас у будинку буде дуже-дуже жарко. Тож у нас он 60 і все, ми більше не пускаємо.
70. 70 з цим. Почистити тоді повпав.
У нас є, та он скільки обпало. У нас шпатель, і Макс он бере, та я вже колись показувала ось. І стінки отак бере чисте, воно як ото карамелька, знаєте, злізає. Та й все. О. Отож ми хочемо його перенести звідсіль, бо отак як чистиш тут, то дим трошки в хату йде. Ну як, ми тут двері закриваємо, але все одно треба, щоб зовсім він на вулиці був. О, ну розгорілося. А ще отак як розгорілося, Макс сипе порошочок. Зараз вам покажу, який засіб для немеханічної чистки димоходів. Ми от там жменьку сипнули, і оця смола робиться трошки така пухкішою. Це треба в тряпочку. Воно, бачите, оп. А ще у нас є там йоршик такий, який димохід чистить. Ну, я не знаю, якщо встигнемо, то сьогодні почистимо. А, я пішла, бо мені жарко. Телефон аж гарячий. Воно так. Треба, щоб оце так почистить, розкочегарить гарно. Тоді вона розтає і злазить. Так, так у нас робота і робиться. Там постояли на тих свиней, подивились. Тепер на цих. Да? Свинки? Ой, там писали, що то і ландрас, і велика біла, і ще щось. Я не знаю. Ми як купували, бо я ж не одна в них брала. Мені сказали одну породу, другим іншу породу. Так що подивимося, що воно таке буде. Головне, щоб вони росли, а які вони будуть. Білі та й білі. Ну, я так думаю, одна більш сальна, а інша м'ясна. Подивимося, що воно вийде. Нехай сидять собі. Тож у нас поки там в котлі працює той порошочок, ми тут позаймаємося з курочками, а потім підемо все-таки димохід чистити.
Чекаю Максима, щось він там рахує. Зараз Макс поміряє і будемо щось кріпити, бо не вихід.
Да, по 1,8 м.
Вони літають і літають, вредні.
Два куска по метр. Да? Хватит, если по метр.
Макс. Робочий інструмент мій не порти.
175. 108. Да. Четыре куска по 1,80 м и два по 1,40 м.
Знову цей попер. Лізу, лізу. Куди я лізу? Аби куди лізти. А що нам, 1,80 м чи 2 метри?
По 1,40 м дві штучки.
Тю. А що ти казав, 1,80 м?
Тут туди надо здорово.
Де? Ну це не кіт. <laughs> Куди ти лізеш?
На мен. Ну все, 1,80 м. Що там?
І тут різати, так?
Наріжем сейчас по 1,80 м. Четыре штуки на.
Все?
Да.
Ну що, ось так у нас вийшло. Закрили ми, затягнули. І нехай вони так сидять, не літають. Бо то тільки ходиш туди їх пересаджувати із сітки. Он клюють. Я вже їм почала і світло вмикати, залишати. Бо хочу, <laughs> щоб вони почали нестися. Ну, звісно, так як глянеш, ні, петухи ці півні такі погані, маленькі є, є гарні, а є такі воно, то тих треба чик-чик зробити. А курочки я так залажу, їх піднімаю на сідало, то є такі гарненькі, береш прям важкенька. А є, звісно, і маленькі. Ну, просто вже якби час, я розумію, що ж зараз холодно. То вони, може, і на весну аж почнуть, але з цінами на зерно і з цінами на яйця хочеться, щоб вже хоч маленькі, бо вони ж молодки маленькі будуть, хоч якесь. Бо там писали, що цей несушка премікси, ми даємо, є у нас таке. Раз в день, так, то взагалі зерно, там кукурудза і пшениця, а раз в день я даю перебити і додаю туди той премікс. І вітамінки у них воно, зелень, і бурячок. Так що, можливо, щось вони там надумають.
А так, закрили все ось сіткою. Сюди навіть набили ще одну дошку і нехай собі сидять. Звуки села. Свині пищать, курі куткудачать. Я там загрібала, бачу, Макс уже несе, несе. Ось прийшли сюди до димоходу. Ось у нас такий, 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 такий. Треба його почистити. Показую, що у нас за приспособа така. Взагалі треба її чіпляти до шуруповерта, вона там скільки, з 6 метрів складається у нас. Ну, там можна замовляти, яку хочете. А бачу, Макс без шуруповерта, то зараз, напевно, руками просто буде його почухає, щоб оце повипадало. І все. Оце у нас вон так воно пішло. А то коли шуруповерт, ми на всю, бачите, як сипеться, ми на всю довжину, то воно у нас аж зверху вилазило, той їжачок було видно. Це у нас обшите воно трошки вже ми самі там ота вата є з фольгою, потім отута. Потім ми воно обшили, і воно поіржавіло. Це не те, що ми купували, а те, що вже самі чіпляли сюди. Тут лад треба також наводити. Я тільки що позабирала, тут колеса були, бо в мене тут квіточки були, вони отам аж були, ну потім їх відвинули. І треба, ну сьогодні вже ми не встигаємо. Завтра подивимося. Ну, коротше, на днях треба попиляти. Ось це дерево спиляти. Персик, він тут не годиться. Це з кісточки. Воно дерево вимахало хороше, йому 4 чи 5 років, але самі персики, ну, погані. Вони прям такі висять зелені-зелені до холодів і нічого з них не виходить. Але думала я, кажу, давай ще посюди зробимо на цей персик. Ні, Макс каже, тут не треба нічого. Ну, не треба, то й не треба. Так що його там ще два деревця, подивимося. Така он штучечка. Вони трубки з'єднуються по метру і виходить. Треба чистити, бо там он збирається. От таке ось. Але зараз, Макс, я так думаю, ти в котел назад, да, кинеш, воно буде горіти.
Тут у нас трошки оцей шматочок щось розповзся. Це як ми бетонували, щось якось воно. Тут сторона влітку, навіть сонечко сюди не потрапляє, воно мох і щось таке воно розсипалося. Ну, та ще розсипалося, бо зверху в нас же ж немає оце, що від дощу труб всяких, воно так біжить собі. Та і все. Все треба. Ну що, на сьогодні ми трошки справилися, більш-менш, так сказати, те, що десь воно там валялось, лежало неправильно, так сказати, прибрали. Ну, не все. <laughs> Ось це. Хотіла, кажу, давай приберемо, сказав, що треба. Ну, треба, то й треба. Приберемо, воно тут накрите, то нічого йому не буде. А тут хочу зараз листячко трошки і пінопласт. У нас в балончику газ закінчився. Максим завжди оце з балончика. Раз-два і його немає, бо його замітай, не замітай, я вже замітала. Нікуди він не дівається. <laughs> Кажу, треба до балона цю, як свинею то шмалить, але ж газ нинче дорогий. Так що нехай собі виметем потрошки. Ну що, у нас на вулиці вже потемніло, он все-таки дощик припустився, як і обіцяли. Я ось готувала їсти, ще посмажила млинці. Дістала варення, правда, баночки ще треба повитирати. Це цей варення з кабачків. Кабачки, апельсин і лимон. Це минулорічне, то дістала, бо вон, бачите, яка кришечка. І напій з цього, з акації. Тож дякую вам за перегляд, за те, що ви з нами, і до нових зустрічей. Пока-пока вам.